Кажуть по поводу того, що буде капітуляція України, кажу зразу, її не буде. Росію почнуть давити всі лідери країн. Єдине, що можу сказати, це те, що якщо Росія думає, що Китай за них, Росія помиляється. Буде політичний тиск від великих країн, скоріше США і Туреччина. Але тут і підключиться Китай. Китай буде на нашому боці. Має бути якась ще військова допомога з Китаю нам. Масштабні втрати, постійні поразки. Хтось буде тікати, предательство там начальства, от в такому форматі. Виснаження ресурсів російської країни. Да? У середині РФР виникне конфлікт між тими, да, хто хоче от продовжувати війну, і той, хто хоче закінчити. Це вал економіки Росії, санкційний удар. Ті дві країни, які для мене являються рычагом, вони могли б давно б закінчити, да, війну, але от вони ще, можливо, надіються, да, там, що Росія сама захоче цього, то ні, тут уже треба брати цей рычаг і діяти зараз вже.